Мої вітання ще раз і ще раз нашим телеглядачам. Зараз звідусіль і від переважної більшості кожного з нас і з вами озвучується бажання про інтеграцію України в Європу. Та настільки ми готові стати справжньою європейською державою, якщо говорити про всі важливі складові та ознаки справжньої європейської держави та європейської свідомості зокрема. Мабуть, не дарма кажуть, Україна починається з тебе. Ну і, відповідно, Європа також починається з кожного із нас. Що це означає в більш такому деталізованому значенні, настільки наше з вами відношення до навколишнього середовища і рівень культури поведінки в довкіллі впливає на готовність бути європейською державою. Вочевидь, не випадково такий глобальний всеукраїнський злам на всіх рівнях життя та свідомості співпадає із всесвітньо відомими відзначеннями, зокрема Днем екологічних знань п'ятнадцятого квітня, що цьогоріч відзначився, а ще проведенням щорічної акції «Зробимо Україну чистою», що цьогоріч відбувся дванадцятого квітня. Тому ми вирішили поєднати ці два аспекти і зрозуміти, настільки важливим є високий рівень поведінки в довкіллі і покращення та збереження екології у процесі інтеграції нас з вами в Європу та степеня нашої з вами готовності до цього. Тож сьогодні моїми гостями є начальник відділу Департаменту екології та природних ресурсів обласної державної адміністрації Людмила Золотарьова та координатор проекту «Зробимо Україну чистою», ініційованого одноіменною громадською організацією Сергій Меткий. Ну що ж, дуже з вами приємно сьогодні зустрітися, вітатися з вами.
Так, доброго дня.
І сьогодні будемо намагатися зробити нашу бесіду цікавою. І передусім почнемо із найголовнішого з питання до вас, Людмила. А, власне, як на ваш погляд, як спеціаліста в даній галузі, от відзначення Дня знань, екологічних знань, що воно собою являє, яка головна мета цього відзначення?
Ну, основною метою відзначення цього свята це є формування екологічної свідомості та культури поведінки населення, також інформування населення про стан охорони навколишнього природнього середовища, також удосконалення системи знань. Тому кожному із нас, зокрема кожній людині, необхідно зважати на основний такий фактор, що необхідно попередити негативний вплив на навколишнє природнє середовище, аніж потім ліквідовувати наслідки стихій, які відбуваються внаслідок бездіяльності людини.
Тобто, можна сказати, що не прибирає той, хто не смітить, так?
Так.
Це найбільш актуальне вираження в даному аспекті. Сергію, якщо говорити про акцію, яка відбулася дванадцятого квітня, власне, «Зробимо Україну чистою», чи все вдалося зреалізувати і який результат, як, як вже постфактум?
Е, Ну так, я вважаю, практично акція е, вдалася на сто відсотків. Е, В зв'язку з погодніми умовами в нас е, була е, відмінена одна точка на е, березі річки Солотвинська, е, Бистриця Солотвинська. Ну там просто в зв'язку з погодніми умовами люди не прибирали.
Угу.
Е, Було, з- було заплановано кілька точок, ми всі поприбирали. Орієнтовна кількість учасників була близько триста п'ятдесят е, людей. Е, При таких погодних умовах, я вважаю, це, ну, надзвичайно великий плюс. Плюс трішечки про акцію хотів ще додати, що ця акція відбувається вп'яте в Україні, чотири роки поспіль вже в Івано-Франківську.
Угу.
Е, Крім того, чому саме дванадцяте квітня? дванадцяте квітня – це затверджена дата всесвітньої акції, просто від Let's Do It точка org точка U A сто з лишком країн в цей день якраз саме вийшли і почали прибирати.
Угу.
Тому тенденція з кожним роком все більше і більше свідомих е, громадян долучаються до таких екоакцій.
Ну, мабуть, це, власне, залежить від проінформованості достатньої населення. І, власне, якщо говорити далі, то, пані Людмила, от мене цікавить, якими саме мінімальними екологічними знаннями потрібно володіти кожному з нас, щоб усвідомлювати важливість цих речей?
Ну, на даному етапі екологічні знання я би прирівняла до екологічних правил поведінки кожної людини, тому що екологічну свідомість необхідно закладати від маленької дитини, і вона повинна формуватися в процесі дозрівання кожної до уже зрілого такого віку. Перш ніж, от я би порівняла, от весняний період, іде масове е, знищення червонокнижних видів твар, е, червонокнижних видів рослин з метою їхньої реалізації. Тому це повинно було бути закладено у свідомості кожної людини. Також у весняно, е, от осінній період іде масове спалювання е, сух, залишків сухої рослинності, що порушує родючий шар ґрунту. <clears throat> От, е, оці масові відпочинки літні, які закінчуються масовими забрудненнями прибережних захисних смуг навколо водойм. От, і тому екологічну свідомість, екологічні знання я би, тому я і порівнюю з елементарними правилами поведінки, які необхідно закладати від народження кожної дитини. Також зараз, ну, є досить поширеними викладання екологічних предметів як і в дитячих садочках, так і у навчальних, у школах, у середніх та вищих навчальних закладах. Також функціонує екологічний факультет при Державному національному університеті нафти і газу.
Наскільки ці методи є дієвими, і якщо брати в, в такому вже співвідношенні практичному, наскільки ми вже готові, як кожен із нас, і зокрема, і в цілому Україна, настільки ці рівень цих знань достатній, щоб могти називатися дійсно справжньою україн... європейською державою?
Ну, я вважаю, що свідомість населення у сфері охорони навколишнього природнього середовища на даному етапі є досить високою. Це можна аналізувати із участі у акції «Зробимо Україну чистою» у суботнику, який відбувся дванадцятого квітня.
Угу.
Ми можемо побачити, скільки людей взяло участь, велика маса, скільки територій прибрано, і дійсно це є результатом. Але це є робота одного дня, і кожен нас, з нас повинен усвідомлювати, що цю чистоту потрібно підтримувати.
Так.
Тому що якщо в тебе прибрана твоя домівка, твоя прибудинкова територія, то необхідно пам'ятати про те, що необхідно дотримувати чистим довкілля, яке оточує тебе за межами твоєї квартири, за межами твого будинку, твого двору.
Угу. Ну, зараз ми будемо, будемо мати можливість з вами поговорити більш детальніше, як це все вирішується, якщо є бажання, власне, підтримувати чистоту в довкіллі, е, наскільки це все підкріплено підручними, власне, засобами. Питання до Сергія. Сергію, от на акції, чи відбувалася якась, ну, просвітницька, <laughs> можливо, така інформування е, тих людей, що завітали, для того, аби вони мали можливість поширювати ось цю інформацію?
Е, Я би не сказав, що просвітницька діяльність в екоакціях відбувається в період, коли люди прибирають. Просто коли люди приходять на таку екоакцію, ну, наприклад, там беруть з собою зазвичай якогось друга.
Угу.
Під час таких екоакцій ти можеш знайти дуже багато цікавих речей. І після того, як от ти це поприбирав, в тебе, ну, не знаю, відбиває повністю е, бажання, ну, там, е, десь смітити, знаєте, чесно, там, де прибирають, там, де не смітять. І насправді і, м, це важливо, бо мені подобається, коли старші люди долучають до цього певні школи.
Угу.
Ну, діти бачать, діти роблять насправді. І такі екоакції, ну от е, того року, наприклад, менше людей було, цього року більше.
Угу.
І тому там прийшло п'ять людей, п'ять людей вже розказало ще п'ятьом людям. Тому такі екоакції, вони вже в першу чергу, після того, як ти там, кажу, позбирав багато цікавих речей, якраз саме це виховує в першу твою свідомість, ну, типу, я більше там смітити не буду.
Це е, можна якраз вважати підтвердженням того, що теорія без практики мертва. Так?
Так, так.
Якщо говорити про е, ось цю практику, ну, теорії дуже багато, практики, відповідно, менше. І різних ось таких от заходів, дійсно важливих, дуже мало. Чи будуть якісь ще от в планах, можливо, є, можливо, флешмоби, які були більш части, частішими, щоб допомогло, власне, в досягненні оцих важливих цілей?
Е, Знаєте, е, можна багато говорити про планів, про багато цілей, обіцянок, акцій. Найкраща акція – це коли ти вранці, наприклад, кожна людина повинна вийти сама в себе в дворі. На своєму прикладі скажу, ти виходиш в дворі вранці, починаєш прибирати. Люди, сусіди, наприклад, бачать, що ти прибираєш, долучаються до тебе. Це якраз найкраща акція, яку може провести кожна людина в себе в дворі. Ну, типу, хочеш змінити світ, зміни себе сам. В першу чергу, це дуже геніальна фраза, насправді, зроби порядок в себе вдома, поприбирай в себе в дворі.
Так.
Тому що ти, коли йдеш по вулиці, ти бачиш, що чисто, тобі там не дуже кортить кинути, не знаю, якусь там чи недопалок, чи ще щось. Якщо там вже є якесь, е, певне, вже якийсь мусор, ну там з часом одна, одна, там одне сміття, два, три, і ну, вже виринається якась така купка велика сміття. Тому найкраща акція – це зробити, вийти самому, почати прибрати.
Тож це ще раз і ще раз якраз тут підтверджує той момент, що треба починати кожному е, із нас самих із себе.
Так.
І, власне, якщо продовжувати в даному контексті, ось е, той момент, на якому ми зупинилися, власне, з вами, Людмила, а якщо є потреба в громадян, і вони дійсно розуміють, що це дуже важливий момент, утилізації того чи іншого, навіть якщо говорити про якісь там обгортки там, чи недопалки, наскільки вирішується це питання з боку забезпечення от, нашого міста тими чи іншими предметами для утилізації? І в цілому, як вирішується от це питання, якщо говорити від найбільшого до, до, від найменшого до найбільшого, утилізацію різних відходів?
Ну, е, е, значить, в області діє обласна програма охорони навколишнього природнього середовища до дві тисячі п'ятнадцятого року, е, основними із пріоритетними напрямками якої є поводження з твердими побутовими відходами.
Угу.
І також в області запроваджено програму безпосередньо поводження із твердими побутовими відходами до дві тисячі шістнадцятого року. Але знову ж таки ми тут повертаємося до свідомості кожної людини. Е, У мікрорайонах нашого міста досить часто ми спостерігаємо відведені місця для <clears throat> складування твердих побутових відходів, тобто повсякденного вжитку, який ми виносимо кожен день із своїх домівок.
Угу.
І досить часто ми спостерігаємо уже роздільні методи збирання, складування цих відходів.
Угу.
Тобто в нас є окремо відділення для пластикових пляшок, для скляної тари, окремо є в деяких випадках для паперових відходів.
Угу.
От. Але досить часто люди цього не дотримуються. І все ж таки ще в свідомості багатьох людей не закладено. От. Я вважаю, що наше місто достатньо забезпечено урнами для сміття.
Угу.
Е, значить, для статистики я так можу сказати, що щорічно в області утворюється близько сімдесяти трьох тонн твердих побутових відходів.
які, ну, звозяться на двадцять, на, ну, які зосереджуються на двадцяти семи полігонах.
Угу.
І також в області діють підприємства, які здійснюють переробку твердих побутових відходів. Безпосередньо це петпляшка, скло і макулатура.
Угу. Тобто робота в, дан, в, дан, в даному аспекті проводиться.
Робота так ведеться, так проводиться, але знову ж таки є ряд таких проблем. От, ну, наразі ми не будемо вдаватися в їхні подробиці.
Угу. Якщо говорити про суттєві чинники, які впливають на погіршення і на стан екології в цілому, якими вони є в цілому, в, якщо говорити про всеукраїнський рівень і про Прикарпаття, зокрема?
Ну, як і в Прикар-, на території Прикарпаття, так і цілої України, єдиними чинниками, які негативно впливають на навколишнє природне середовище, це є викиди від пересувних та стаціонарних джерел забруднення, це є, знову ж таки, забруднення твердими побутовими відходами, це є забруднення під, поверхневих та підземних вод внаслідок неефективної і застарілих установок на очисних спорудах.
Угу.
Це є недостатня робота каналізаційних мереж, скажімо, проблемою віддалених населених пунктів, вони взагалі там є відсутні. От, і дані чинники є як глобальними на території нашої області, так і в Україні в цілому.
Ну, якщо говорити про те, що ми, ми говоримо, що так, кожен має починати з себе, але е, чим більше в людей на слуху та чи інша е, проблема, її озвучення, тим це збільшує шанси до того, щоб достукатися до самосвідомості е, людини з кожної і отримати відповідний результат. Як це досягається? От якщо е, говорити про департамент і безпосередньо про вашу громадську організацію.
Ну, ну,
Сергію і Людмила.
з метою популяризації серед населення екологічних знань, наведення якихось кількісних та якісних показників щодо стану охорони навколишнього природнього середовища, Департаментом екології щорічно видається регіональна доповідь про стан охорони навколишнього природнього середовища Івано-Франківської області та екологічний паспорт Івано-Франківської області. Дані офіційні документи, вони готуються на базі даних, наданих нам Головним управлінням статистики за участю Головного управління Держземагентства, обласного управління лісового та мисливського господарства, обласного гідрометеоцентру. Тобто нашим департаментом всі ці дані узагальнюються, наводиться порівняльна Тобто свого роду характеристика із попередніми роками. От, і національна наша доповідь складається із е, таких е, основних напрямків: це охорона атмосферного повітря, е, значить, стан поверхневих підземних вод, поводження з твердими побутовими відходами, е, значить, збереження біорізноманіття, е, розвиток екологічної мережі, збереження природно-заповідного фонду. Також наш департамент щомісячно випускає свого роду екологічний бюлетень, в якому теж наводяться основні показники. Дані документи опубліковані на веб-сайті Департаменту екології та природних ресурсів.
Угу.
Також Департамент екології тісно співпрацює із установами природно-заповідного фонду, тобто це з природним заповідником Горгани, з Карпатським національним природним парком, Галицьким національним природним парком, Національним природним парком Гуцульщина. От, в установах природно-заповідного фонду діють окремі підрозділи, які в свою чергу проводять еколого-освітню роботу серед населення у вигляді видавництва буклетів, екологічних календарів, проведення семінарів, круглих столів. Часто ми співпрацюємо з ними по відзначенню основних таких екологічних дат, які ми маємо в році. Це другого лютого, я наведу окремі приклади, це День водно-болотних угідь, двадцять другого травня – День біорізноманіття.
Угу.
У квітні ми відзначаємо День природних заповідників, національних природних парків, День збереження кажанів. Тобто такі тематичні екологічні заходи ми спільно з установами реалізовуємо, от, і проводимо таку роз'яснювальну роботу серед населення щодо їх організацій.
Угу. Вичерпна відповідь, дякую за, за неї, пане, пані Людмила. Прошу, Сергію.
Ну, ми так дуже багато говоримо, дуже красивих слів, дуже багато цифр.
Тепер ваша черга. Угу.
Я би хотів відкинути оці всі цифри, ці багато, от, ці, ну, там трошки популізмом, щоб не почали займатися насправді, бо я цього дуже не люблю. В першу чергу, як привернути увагу? От ми поки говорили, я от, ми собі думали, дуже багато урн. В нас місто, в принципі, воно екочисте, ну, серед інших міст України, але воно дуже сіре. Тобто в нас немає, наприклад, тут можна якось підійти трохи творчо, ну, до всього потрібно підходити творчо. Є дуже багато урн, можна їх гарно якось в арт-стилі, не знаю, там, розфарбувати, щоб це привертало увагу дітей. Таким чином, ну, типу, тут вже і, впевнено, і влада має сприяти, в першу чергу, молоді, громадським організаціям, ну, там, в різній допомозі, ну, тобто, там, елементарно якимось дозволом і так далі, і так далі.
Мешканці міста готові до цього. Просто їм потрібно, знаєте, типу, вони постукають двері і відкриють, вони щоб вислухали і допомогли в цьому. Я думаю, що такий проект, наприклад, якийсь арт, не знаю, розфарб-, ну, розфарбовування урн і різних таких там, ну, там, сміттєвих якихось засобів буде дуже цікавий і дуже буде приємно ходити навіть повз, ну, повз ті самі, не знаю, там, ну, там, не сміттєзвалища, а мусорки і так далі, і так далі.
Угу.
Я думаю, це надзвичайно сильно приверне увагу не тільки франківчан, а взагалі всієї України. В Україні таке мало такі проекти, де запроваджені. Я думаю, якщо Івано-Франківськ це почне, я думаю, інші міста продовжать, і таким чином Прикарпаття буде кроком вперед.
Ну, я думаю, що, власне, наша сьогоднішня зустріч буде першим кроком до такої тісної співпраці, і що, власне, досягнуті, в досягненні ось цих важливих цілей буде ефект. Ну що ж, в цілому також хотілося б ще спитати, Сергію, яким чином можна доєднатися до, до громадської організації, взагалі, які у вас є потреби, можливо, волонтери, якісь, ну, такі люди, які можуть виконувати суто, ну, менеджментську роботу по організації того чи іншого якогось аспекту, спрямованого на досягнення.
Ну, знайти взагалі громадську організацію «Зробимо Україну чистою» дуже просто. Ви просто в інтернеті, там, не знаю, в, в будь-якому браузері, в будь-якій пошуковій системі вбиваєте «Зробимо Україну чистою», заходите на офіційний сайт, вам вибивають повністю всі телефони, всі контакти координатори по цілій Україні. І ви як волонтер можете долучитися. Можете долучитися як координатор. Наприклад, на наступний рік, можливо, хтось там інший хоче, захоче організовувати акцію. Просто сконтактує з всеукраїнським координатором і там вже з ними вирішують.
Свої ініціативи також можна висловлювати?
Так, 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 свої ініціативи в першу чергу. І на рахунок допомоги, ну, звичайно, в чому полягають якісь екоакції? Це в першу чергу вивіз сміття. Цього року нам допомогла вивезти сміття компанія АВЕ. Е, дуже там, ну, рукавички, пакети. Це те, що потрібно для екоакцій, в принципі, якісь там грабельки, ну, от такі якісь підручні засоби.
Угу. Ну, я думаю, кількість також ініціаторів збільшиться із нашою програмою сьогоднішньою.
І, так. І головне бажання, в першу чергу бажання.
Так, ну, ми поговорили, я думаю, про все найважливіші аспекти ми осилили і зачепили, тож на даний момент можу констатувати факт, що ми зробили те, що ставили собі за мету, і на прощання, на завершення, звичайно ж, ви маєте можливість звернутися до наших телеглядачів, можливо, з якимись побажаннями, з якимись своїми рекомендаціями і, і тому подібне. Тож, Людмила, просимо вас.
Е, ну, зі сторони е, хочемо побажати телеглядачам, щоб свою екологічну свідомість кожен з нас удосконалював, прищеплював любов до навколишнього середовища майбутнім поколінням.
Так. Прошу вас, Сергій.
Е, ну, я не знаю, я би побажав всім бути чемними в першу чергу е, і не гадити там, де живете. От, це основна, <laughs> основна теза.
Гаразд. Я нагадую, що гостями нашої студії сьогодні була пані Людмила Золотарьова, начальник відділу департаменту екології та природних ресурсів обласної державної адміністрації і координатор проекту «Зробимо Україну чистою», що є, власне, ініціативою громадської організації одноіменної Сергій Меткий. Тож я ще раз і ще раз нагадую вам про те, що Україна і Європа починаються із кожного з нас, і разом ми зможемо досягти поставлених цілей і ще раз і ще раз доведемо собі, що все в наших силах. Наразі ставимо крапку.